Хвалькувата муха. Тягнули один раз чотири воли тяжкий плуг вечором з поля додому. Тягнуть вони, тягнуть, аж причепилась до них надокучлива муха. Сідає повагом на ріг одного вола і їде з ним потихеньку. Прилетіла тим часом друга муха і питає тую, що сидить на рогові: "А ти звідки їдеш, сестро?" "З поля, — відповідає вона. Цілісінький день орала з волами, аби людям хліб був. Нічого не варта людина, яка хвалиться чужою працею.